Продовжуємо. Це у нас друга частина по роботі з стилями. Пригадаємо, що на попередньому відео ми з вами зробили вже три завдання. Давайте ми їх зараз відкриємо. Є. Відповідно, перше завдання це у нас було з вертикальною лінією, так, виділення тексту, друге у нас було фіолетовий, скажімо так, наш прямокутник. І далі створення відповідно по зразку про CSS. Далі у нас залишилось ще два завдання. Це в нас прапор України і зробити таблицю з зафарбованими кольорами. Ну, давайте почнемо з прапору України. Так, зменшу полотно до 100%. І знову ж таки, давайте створимо новий файл для CSS і для HTML. Відповідно, давайте назву його формат є. І другий так само збережемо. У форматі CSS. Так, є. Так, заготовку нашу знову скопіюю для того, щоб було швидше. Є. Ну, це завдання буде простіше, тому що бачимо, у нас тут немає ніяких текстів, тільки, відповідно, самі контейнери. Потрібно створити, вистачить нам і два контейнера, div. Відповідно, один буде зовнішній, другий буде внутрішній контейнер. Так, задамо їм унікальні ID. Нехай це буде у нас 1, а це буде у нас, відповідно, ID 2. Є. І тепер вже зразу можна відразу переходити до наших стилізацій. Для першого і для другого. Є. Так. Перш за все потрібно створити наш контейнер, дати йому висоту та ширину. Давайте задамо йому висоту. Висота в нас, ну, 100 пікселів і Хай буде 300. І в нас був border. Border. Був у нас один піксель, був зафарбований і колір був чорний. Так, можна вже переглянути, що в нас вийшло по цьому коду. Це у нас прапор. Так, щось поки нічого десь зробив. Ага, все. Не переназвав наш CSS документ. Є. Дивимося. Ну, заготовка поки що нічого немає. Кольорів поки немає. Давайте тоді до background color. Відповідно, це у нас буде основний колір, так, і він у нас буде синім. Задамо blue. Переглянемо. Так, у нас весь наш контейнер став синім. І тепер лишилося лише додати розміри нашого другого контейнера. Давайте ми я це скопіюю. І ось це також скопіюю. Відповідно, у нас другий наш контейнер буде мати по ширині так і залишиться, а розмір його зменшив наполовину. І буде колір у нас yellow. Скажу зразу, що результат не буде такий, як нам треба. Бачимо, у нас прапор перевернувся, скажімо так. Поміняємо їх місцями кольора. І, відповідно, вийшов результат. Могли, звісно, наш контейнер, щоб не змінювати кольора. Тут буде yellow, ну, декілька способів є, як зробити. І робимо тут у нас padding, top, відповідно 50 пікселів. І дивимося, що у нас десь щось поміняв. Так, зараз, зараз, зараз. Так, помилка у нас, це у нас буде внутрішній, це у нас margin top. І дивимося, вийшов результат такий, як треба. Це завдання дуже просте. Відповідно, два контейнера. І, відповідно, стилізація для цих двох контейнерів. 25 рядків коду, на загальному навіть можна ще менше зробити. Так. От. Для цього завдання. І до наступного завдання. Це в нас робота з таблицею. Перш за все потрібно створити таблицю і задати її кольори. Ну, давайте створимо новий документ.
Назвемо його table. Перший у нас буде HTML. Є. І другий у нас буде, назвемо table, CSS і так, знову ж таки нашу заготовочку скопіюємо і поміняємо назву нашого документу table, нижнє підкреслювання у нас це є. Почнемо з стандартного створення таблиці. Table і table. Далі, пам'ятаємо, у нас є тег для створення заголовка таблиці, тег caption. Caption. І задамо зразу назву нашої таблиці. Так, відкрию відразу для перегляду. Так, заголовок додався. Ну, поки що у нас, відповідно, тільки заголовок, то таблиця виглядає наступним чином. І давайте вже по наших рядках та стовпцях. Пам'ятаємо, що в нас має бути рядочків 6 і стовпців 1, 2, 3, 4, 5. Ну, давайте. Ми можемо створити один рядочок і, відповідно, його повторити 6 разів. Відповідно, створюємо рядочок, наш тег TR. Давайте зразу його закрию. TR. І в нас є всередині. Ну, перший у нас є заголовки, тоді давайте ми створимо його TH. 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 І в нас, відповідно, їх має бути раз, 2, 3, 4, 5. 5. 1 є, 2, 3, 4, 5. Є. Далі в нас, відповідно, Ось тут у нас буде тег TD для звичайної комірки. TD. І так само 5 разів. 2, 3, 4, 5 є. І у нас це останнє у нас повторюється, здається, це раз, 2, 3, 4, 5. Так, зробили межі нашої таблиці. Так, додамо зразу до таблиці нам треба відразу додати наш бордер, щоб було видно межі, тому що вони створилися, але ми поки що їх не бачимо. Або хоча б давайте заповнимо. Ну, давайте заповнимо наші рядочки. І бачимо, заповнення пішло. Стовпчик 1. Тут головне правильно заповнити, не помилитися. 4, 3, 2. Є, дивимося. Розтягнувся вже наш перший рядочок. І далі у нас тут були значення. Відповідно, тут 1, 2, 3, 4, 5. Є. Так, десь вже бачу, що не туди поставив. Є. І тут значення. Ну, я запишу значення випадкові для економії часу. І тут. І в останньому. Так, вже знову бачу не туди. Так, значення випадкові у таблиці в нас є. Ну, тепер залишилося стилізувати її. Відповідно. Так, бачимо, у нас заголовок навіть має свою стилізацію. Ну, давайте приступимо. Ми не створювали спеціальних ідентифікаторів. Давайте спробуємо початок нашої таблиці заповнити за допомогою звичайних селекторів. У нас є селектор table. Задамо йому колір. Колір нашого тексту буде білий, тому що у нас колір таблиці є, і Задній колір у нас буде ось так. Дивимося по нашій. Так, щось десь недобре. Дивимося, помилку шукаємо. Так, ага. Помилка в нас у записі нашого селектора. Дивимося, так, спрацювало. Тепер колір додали. І давайте до форматування наших, відповідно, комірок вже перейдемо. Далі продовжимо до нашого атрибуту TD. Атрибут TD, це у нас таблиця, він може мати ще свій, скажімо так, особливий ідентифікатор. Це у нас є first child. Відповідно, перший наш рядок. Він буде мати свій особливий колір заднього фону. Є. Далі колір тексту у нас буде також свій. І буде мати відступи. Невеликі по 5 і по 4 пікселя. Текст у нас вирівняний там був посередині, тому Align Center ставимо. І задамо ще нас сам стиль. Так, style. Нехай буде Arial. Arial. Так, не буде його підказках. Arial. Arial. Є. Дивимося видозміну. Так, бачимо, перший вже в нас рядочок зафарбувався відповідно до вимоги. Так, дивимося далі. Далі в нас буде <clears throat> форматування з всіх комірок TH. Тому не будемо присвоювати унікального ідентифікатора. Звернемося відразу до по самому тегові селектора запишемо. Так само у нас є колір заднього фону.
Є. Далі колір у нас залишається білим, можемо його не змінювати. І в нас оці два також залишаться. І в нас дивимося. Додамо ще жирний шрифт зробимо. Це в нас буде і bold. Так, дивимося, чи все добре. Є. Так, наступне це в нас до всіх наших комірок TR. Також не будемо створювати унікального. Почнемо знову з кольору заднього фону, background. 00B. Так, є. Для всіх колір у нас залишається білий, тому ми його не змінюємо. Далі робимо відступи. Якщо ми задаємо дві характеристики в padding, то відповідно вони присвоюються до верху і до верх-низу і ліво і право. Тобто попарно задаємо їх. Так, є. І далі нас знову ж таки по центру і тут є. Так. Так, забули за наш caption, за наш заголовок, у нас він зник. Просто у нас колір білий. Йому треба додати спеціальні зміни тоді. Оп, caption. Caption буде мати свої властивості. У нас там був текст зліва і напівжирний, тому давайте візьмемо і Arial також. Ось ці зміни додамо. Це у нас буде текст по ліву сторону. Right. І дивимося. Так, забули колір додати. Саме основне. Буде black. Black. Є. Так, є.
Так, по цьому добре. І далі пам'ятаємо, що в нас ще залишилися комірки, які є фіолетового кольору. Комірки фіолетового кольору, ну, відповідно, вже ми їх так просто не змінимо. Потрібно буде для кожного задавати унікальний ідентифікатор. Відповідно, створимо унікальні ідентифікатори для другого ID. Нехай буде там у нас color 1. І цей же ж ідентифікатор у нас в четвертому рядочку. Так, ID. І задаємо, відповідно, у нас color 1. І в нас background color. Background color 90A. Дивимося. Так, видозмінилося. Так, бачимо, що наша таблиця перша трішки ширша. Так, давайте, напевно, трішки зробимо відступи більші. Так, вернемося, це в нас до TH. <clears throat> Застосуємо падінги, такі, як у нас були тут. Так, трошки розтягнули. Так, я би забрав би, добавив би padding left 5 пікселів і padding right 5. Так, дивимося. Ну, в загальному чомусь не задалося, бачу, з жирним наш текст тут не став. Мені здається, що наш, чи правильно написано Arial, ніби правильно. А тут bold, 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 bold.
Ну, в загальному варіант нас влаштовує. Так. Трішки ширші межі, ну, можливо, це. Ага, бачимо, що тут відносно від масштабу змінюється, то, можливо, масштаб був трохи інакший. І ось так. Бачимо, що у нас видозмінюється від масштабу трохи наша таблиця. В загальному результат нас задовільняє цих двох таблиць. Бачимо, ми з вами в цьому завданні використовували селектори імен тегів, так, які спростили нам значно роботу у цьому завданні. Відповідно, <clears throat> нас вийшло в загальному 5 завдань. Ну, давайте по одному буду відкривати. І ось це. Так. По порядку розставлю їх. Перше у нас було вертикальне, далі було фіолетове, CSS і таблиці. Відповідно, перше завдання у нас було з горизонтальною лінією, зміною тексту та відступом. Друге завдання у нас було з заливкою контейнера та зміною його кольору. Далі було з <clears throat> розставленням, тут, скажімо, розставленням меж, так, та створення певного контейнеру. Далі було робота з заповненням контейнера кольорів, так, знаходження верхньої межі та нижньої межі. І третє з роботою з таблицями. Робота з таблицями у нас базувалася на вивченні створення таблиць HTML і її стилізації, відповідно, за допомогою CSS стилів. Такі результати у нас вийшли. На цьому друга частина відео закінчується. Відповідно, чекаю ваших зданих завдань. На цьому у мене все. Гарного дня, до побачення.